Починалося все ще з князя Володимира, вот, е, який е, тут у нас е, проклав, ну, вірніше, ця вуличка була ще до Володимира, скажімо так, Володимирська, по яким будемо зараз йти.
М.
Можна сказати, ми будемо йти е, і по просторі, і по часі.
Мгм.
Тому що як в напрямку, як ми будемо рухатись, так Київ і розширявся. Вот. А починалося ще з того, що коли сюди прийшов, от бачите, сонечко вийшло, як гарно тут виглядає ця краса.
Мгм.
Вот. А, е, тому що тут був на цих пагорбах Андрій Первозваний, пам'ятаєте, учень Христа, якого першого позвав Христос. І потім, коли Христос був розіп'ятий, учні його вирішили розійтися по всім землям, нести Христове послання. І Андрій прийшов за легендою сюди. Тисячі років тому тут проповідував. І тут виникає цікава річ. Якщо він тут проповідував, то, мабуть, хтось його слухав. Ну не тільки звіри і птахи. Вот, значить, тут жили люди, значить, якесь поселення тут було.
М.
І дійсно там на Старокиївській горі знаходяться вже там за три тисячі, за три століття до Андрія вже там були люди.
Мгм.
Вот, так що хто знає, може наш Київ насправді старіший, йому може і більше років.
М, навіть м.
Тільки називався він не Київ. Вот, а, але для цього приходьте до мене окремо, я маршрут Стародавній Київ, більш детально поговоримо.
<chuckles>
Вот, а, ну і а, на цьому місці він поставив хрест, тому що у нього було видіння, сказав, бачите, гори сі, на ці гори восіять благодать Божа, і молодь церкву поставить Бог. Ця церква потім на цьому місці Христа була Хрестовоздвиженська церква ще давньої Русі, вона не дожила до нашого часу, а цю церкву вже спорудили в середині е, вісімнадцятого століття.
Мгм.
Перше каміння тут заклала сама імператриця Єлизавета і її коханий е, Олексій Розумовський. Так що в основі цієї церкви лежить кохання. Вот, так що, може, тому вона так міцно і гарно тримається до сих пір, незважаючи на те, що стоїть на горі, постійно там рухається.
М. Мгм.
Вот, а,
А який це патріархат?
зараз це Константинопольський патріархат.
Це я.
А отак. Коли Порошенко е, Томос отримав, за цей томос треба було щось дати.
Дати?
От їм дали цю церкву.
Так, а як це воно там відбувається? Ну, там служби є?
Так.
А.
Значить, е, вона,
Там як музей. Ми там ніколи не були. Ми на
Ні, я
вона, смотрите,
екскурсії були там.
була, але я не бу- не бачила там службу.
зараз вона е, державна, там як музей, ви покупаєте білетики, йдете туди.
Угу.
Там і концерти проходять. Але, як мені сказали, в суботу ввечері і в неділю вранці там проходять служби.
Да. Угу.
В інші часи, отут, отут ви йдете туди за угол, там двохповерховий стілобат, і там є всередині така от як часовенька така.
Ага. Ага. А.
Я туди заходив, там можна ставити свічки, там є ікони, там можна ставити свічки.
Яка черга там хотілося. Ага.
І оці служби всі проводить Константинопольський патріарх.
Що на латині чи на якому?
Ні, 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 на нашій мові, але вони, ну як би так сказати, їх подвір'я, їх представники.
Українській? А, ну добре. Ми...
Там можна і, і, і замовити там службу, там, якщо вам треба когось там за здрав'я, за упокой, там теж можна поставити.
М,
Тут свічки не можна ставити, розумієте, бо там старі, старинні фрески не можна.
Головне, що. Ага. Типа музей. Ага, да.
Так само, як в Софіївському соборі, теж там же ж не можна. А, а так...
Картина галерея.
Да, да, да. Там є дві картини, які пов'язані з нашою історією, як Андрій проповідував, значить, одна картина тут е, учням, і як Володимир обирав християнство, теж друга картина, е, серед інших вір, саме православ'я.
Угу. Угу.
Вот. Ну і на честь нього названа та вуличка, по якій ми будемо йти. В старовину вона теж мостилась, але не камінням, а е, брусами такими, дерев'яними досками, такими от вона мостилась. Вот. А потім уже і стали, коли цю вулицю стали а, відновлювати а, десь уже а, з кінця вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого, поступово вона стала відроджуватись, тому що після навали татаро-монголів в тринадцятому столітті то все було знищено, і кияни всі жили там на Подолі, внизу. Там вже була і влада, там все було. Тут нічого не забуло більше. Вот. А, а вже потім поступово стало сюди знову повертатись, і в кінці кінців центр перемістився сюди. Ця вулиця стала центральною. Вот. Ну, йдемо.
Я не схожа, що я так здивувалася на це все таке.
Були, а, тому що тут була церква, яка була побудована князем Володимиром. Ви бачите, що дев'ятсот вісімдесят дев'ятий — дев'ятсот дев'яносто шостий роки, довго вона будувалася, сім років.
Угу. Угу.
Це був найбільший кам'яний храм, можна сказати, перший такий великий храм. Вот, а, і насправді вона називалася, ну, Успіння Святої Богородиці, а десятина — це, можна сказати, така народна назва, тому що, ну, десятину повинна е, давати е, як е, обов'язок, як налог, так сказати, як
А, ну да. Податок.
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 Да. Вот, а, за церковними традиціями. І так Володимир і робив.
Угу.
Вот, а, ця церква простояла до нашествия на навали татаро-монголів до тисяча двісті сорокового року, коли остаточно тут Київ був тоді е, знищений. І знищені останні, останні захисники е, Києва саме в цій церкві. Разом з руїнами вони тут поховані, і той хрест, що там стоїть, це братська могила. От, якраз ще, ще з тих часів. Тобто залишки киян, їх десь пару тисяч залишили, що на Подолі жили, вони зібралися всі останки і там поховані.
Угу.
Так що таке місце.
Угу.
Вот. Ну, а ми рухаємось далі. Можна подивитись на цікавий будиночок, жовтенький з так?
А москалі як татаро-монголи більше зараз.
І в ньому, бачите, залишилась така старовинна частинка. Бачите, отам зверху з правого кута, біля великого такого дому, кусочок, шматочок такий дерев'яний, да, залишили, щоб показати, який він був раніше.
Угу. Кусточок, да. Дерев'яний, да, він? Ага.
Да? В цьому будиночку, до речі, зупинявся відомий художник Михайло Врубель.
Да.
Вот наш уже якби став і нашу частину, хоч він і російський художник, але багато чого він тут зробив в Києві. І як, як це викинути? Взяти, постирати все, що він намалював, то чи що? <laughs> Вот. Але про Врубеля ми ще поговоримо, у нас буде там цікава романтична історія пов'язана з ним.
Скромний.
Нет, как-то другое, другое есть какое-то слово.
Нет, не скромний.
Видите, как ми добре знаємо українську мову.
Ну, потім, з- да, потім.
Да, поверх. А зверху він такий туди, глибину. А чому? Тому що раніше не могли будувати багатоповерхові будиночки. Дуже часто, от на Подолі таке теж можна побачити, що знизу він кам'яний, а зверху він дерев'яний. Не покритий тіньком, ну, тобто штукатуркою. Да? Вот, бо у нас була крихка раніше цегла жовта, вот, і вона не витримувала, щоб її будувати багатоповерхівки. А вже потім розробили нову технологію, що змогли довго в воді тримати у формі, там крутили, крутили, а потім при низькій температурі дуже довго обжигали, і була така міцна цегла, от десь у другій половині дев'ятнадцятого століття, наприкінці вже така була міцна, що кажуть, що міцніша, ніж сучасна в чотири рази.
Ого. Угу.
Завдяки цьому у нас виникли і багатоповерхівки. Як ви пам'ятаєте, на півночі у нас тут в Україні теж було Південне товариство. У них, до речі, трошки відрізнялись програми, вот, але все одно вони хотіли дійсно демократичних перетворень. Вот, от, е, зараз в Росії вийшов фільм нещодавно, там пару років тому, про повстання декабристів.
Я його дивився, він для мене був цікавий, скажімо так, тим, що там ілюстрували красиво, ну, костюми ці, передали дух епохи, як це все відбувалося на Сенатській площаді, як вони готували до цього, все було красиво.
Мгм.
Але оскільки було е, завдання ідеологічно їх е, принизити, щоб, не дай Бог, в Росії Майдану не було, то, значить, треба показати були, що це такі бовдури, яким не було чого робити, от вони з п'яну взяли там і гульнули, і зробили повстання.
Мгм. Ну да. Да.
Насправді, е- це була самопожертва, тому що, вибачте, що їм було втрачати? Це ж не пролетарії, які в сімнадцятому році не було чого втрачати, крім своїх цепей. Їм було що втрачати, у них все було. У них були кріпаки, у них були е, статки, у них була влада, у них було все. Але їм було соромно після того, як вони побували у Європі, після Наполеонівської цієї війни, їм було соромно, що там живуть уже по-іншому, по-іншому відносяться до інших людей. Заради народу вони піднялись. Так само і в Україні теж піднялися, і в тому числі за відродження нашої культури, нашої спадщини. Вот. Але, ну, просто вони не встигли, скажімо так. Вони розраховували трошки пізніше це зробити. А тут просто сталася подія, коли зміна царя, і вони вирішили тоді, ну, саме час це зробити.
Ну да.
А насправді не було достатньо підготовки. І тому вони е, не розрахувалися. Е, ще давньої руської якоїсь споруди, вона така кругленька, двадцять метрів в діаметрі, але зараз це все засипано, не можна побачити.
Ну, історичну цінність має, але оце наша бюджетна організація, да, там займає місце і працює, і все нормально, да?
Ну, вона ж все-таки має відношення до історії. <laughs> Виглядав палац за часів князя Володимира побудований, от він е, позначений оцим червоним кварцитом. До того кубіка і до такої. Вот. Ну і там туди ще таке. Вот. Палац, на якому пер, якоби пірував Володимир, Володимир Червоне Сонечко, значить, зі своїми богатирями Альошем Поповичем, Добриней Нікітичем і Ільєм Муромцем. Насправді вони жили взагалі в різні часи. Вот. <laughs> Ну, їх і всіх поєднав Васнецов, який, до речі, писав цю картину у нас в Києві.
Мгм.
В перерві між тим, як розписував Володимирський собор.
Мгм.
Вот.
Натхнення, натхнення було.
Де він писав цю картину?
Фантазер!
Натхнення.
А, а.
Просто в Києві він писав цю картину.
Що він тут, знаєш, робив?
Коли він...
У нас на якійсь екскурсії, то казали, що ну, тут за, за, за рогом, там ну, недалеко тут за рогом він писав цю картину. І якраз
А, по, а, а крім того, він ще писав іншу картину. Е, Іван Царевич і Василиса Прекрасная на сером фоне.
Взагалі дуже вузенький, там і ще є частина.
це
От, от,
І
А це ж а,
він довго Тому що Баталовський Соломон Прийня був е, дядькою Володимира.
він буквально там.
Вот, е, і от допомагав йому, так сказати, укріплюватися, прийти до влади. Вот, він взагалі е, син князя Мала, якого вбила з Мурома.
Печера, да.
Да, і причому видно його руку. Вот, і ця рука його, ну, коричнева така шкіра, але ж вона зберіглася. Не у кожного, хто там похований, зберіглася шкіра. Це, мабуть, людина досягнула все ж таки якогось рівня в кінці життя, а не тільки був богатирем, а ще, мабуть, і якби богатирем духу став.
Угу. Ну, якщо його там поховали, то точно.
Ну.
Він мав би бути.
Тут у нас, якщо подивитися цей красень, да, будинок починає свою історію ще з тисяча вісімсот шістдесят четвертого року.
Двері зачинити.
Потім, значить, він так от перебудовувався красивою такою ліпниною, надбудовувався, вот, реставрувався. Це так званий стиль Бідермаєр, це такий стиль е, німецьких, австрійських бюргерів, міщан. Это не то Некрасов, который российский, да, и женщины русских в селении, в горящую избу войдет, глядя на сканю такого старовит.
Ну да.
Нет, это не тот. Вот, це наш. А, значить, він е, написав, наприклад, е, про війну, значить, там роман. І цей роман спочатку всі цькували, цькували, як це можна написати, все це жахіття. А він написав не так, як пара-, парадний ви-, ви-, вид війни, да, ура, патріотизм, а написав ізнанку цієї війни, що війна – це жахіття, це страждання, це е, випробування для
Ура, да, ура, и всех победили, да.